Привіт, Кременчук!
Тут кажуть, Полтава, провінція Кременчука. Просто аукціон, а, стартової ціни немає, тож пропонуйте.
Ви хочете, щоб ця куртка поїхала до Запоріжжя чи залишилась в Кременчуці?
п'ятдесят п'ять!
Бізнесмен Василь поставив на місце людину з Запоріжжя. шістдесят тисяч гривень! Василь!
Кременчук, привіт! Я дуже радий виграти цей лот, тому що у мене була на моїй дачі вечірка, де приїхало зі всієї України сімдесят моїх друзів. Ціль була зібрати кошти на Зе Се У. Ми зібрали мільйон гривень.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!